Ну, я хочу сказати, що я представляю фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нас є 36 народних депутатів України. Я є складовою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні фракція «Свободи» за цей час показала себе найбільш дисциплінована, 95% відвідуваності. Це при тому, що представники «Свободи», зокрема я, брали участь поруч з Верховною Радою і в тих акціях протесту, які відбувалися. Це близько 1600 акцій, які відбулися. Це і захист по Врадіївці, це і Київська міська рада, це і захист по закриттю шахт, які відбуваються в Донецькій області, і акції «Вставай, Україно». І незважаючи на це, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є найбільш дисциплінована. Також хотів би сказати, що за цей час нами напрацьовано 126 законопроєктів і 86 постанов Верховної Ради. Зокрема, мною було напрацьовано 11 законопроєктів, які стосуються в першу чергу будівництва, архітектури, житлово-комунальної сфери. Адже я працюю в цьому комітеті будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства і регіонального розвитку, і мене ця проблематика турбує. Зокрема, нами був внесений і сьогодні є на розгляді Верховної Ради законопроект щодо справедливого розподілу субвенцій з державного бюджету, а це є на дороги, на житлово-комунальну сферу. Ну, зокрема, несправедливість сьогодні є, коли з 7 мільярдів гривень на дороги 999 мільйонів гривень йде на Донецьку область, 600 мільйонів гривень йде на Луганську, а всього-навсього 32 мільйона гривень йде на Чернігівську область. Хоча по протяжності доріг Чернігівська область на третьому місці. Ми зареєстрували той законопроект щодо розподілу субвенцій, який передбачає розподіл в залежності від кількості населення, які зареєстровані в нашій державі. Також ряд законопроектів, які мною розроблені, вони стосуються взаємовідносини між громадою і забудівельниками, які сьогодні масово забудовують наші міста і містечка, і в тому числі в Прилуках. Вони передбачають до 10% сплати пайової участі. На жаль, сьогодні в законі про містобудівельну діяльність передбачено така норма, але вона не виконується. А мною мої зміни до законодавства, власне, зобов'язують забудівельників до 10% сплачувати місцеві бюджети. А це, власне, є ремонт садочків, ремонт житла, ремонт доріг у містах і містечках. Окремо хотів би сказати, от буквально новий законопроект, який зареєстрований мною, це обмеження сваволі щодо наших пляжів, які відбуваються в Криму. Це, зокрема, законопроект забороняє на відстані 100 метрів встановлювати різноманітні паркани, різноманітні, скажімо, споруди. Власне, мною було напрацьовано зміни до ряду законодавств, до Цивільного кодексу, до закону про водне господарство і до інших законодавчих актів, до Кримінально-процесуального кодексу, які, власне, унеможливлюють це. Це дійсно є проблема, і в цей літній час отакий закон напрацьований. Окремо хотів би сказати, що сьогодні внесений мною законопроект щодо гуртожитків для наших студентів. Адже сьогодні, особливо в великих містах, є проблема те, що багато українських студентів виселяють з гуртожитків і, на жаль, туди вселяють закордонних студентів. Власне, я встановлюю обмеження: 70% від місць гуртожитків повинні все-таки бути українські студенти. Окремо хотів би сказати, що сьогодні фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» напрацьовано 126 законопроектів в різних сферах. Це є гуманітарна сфера, це захист української мови, захист української культури, це є соціальна сфера, соціальний захист, виплати матерям і багато інших законопроектів. Також законодавство, законопроекти, які стосуються економіки, зокрема виведення коштів з офшорів, зокрема підняття сільського господарства, закупівельних цін на молоко і багато інших законодавств, які внесені. Також окремо сьогодні нам вдалося зареєструвати, я вже казав, ряд постанов. Зокрема, деякі постанови, приємно сказати, вже стали законодавчими актами. Постанова про бій під Крутами, які було внесено мною, Олегом Тягнибоком, Андрієм Міщенком з другого разу, але прийнято у Верховній Раді. Також на розгляді постанова щодо відзначення Миколи Міхновського річниці, яка на розгляді, і багато інших постанов. Окремо хотів би сказати, що сьогодні ми активно виступаємо по тих чи інших питаннях. Зокрема, 686 раз представники від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виступали у Верховній Раді. Моїх 31 виступ. Зокрема, це і по питаннях аграрної політики, це по питаннях житлово-комунального господарства, це і по питаннях розвитку місцевих органів самоврядування. Окремо хотів би сказати, що сьогодні входжу в групу розвитку місцевого самоврядування. І, зокрема, нами розроблено 21 законопроект, який стосується покращенню органу місцевих самоврядувань. Це, зокрема, і мої виступи, і законодавчі ініціативи щодо сваволі державного казначейства, яка відбувається сьогодні від Донецьку до Івано-Франківська, і теж є в Прилуках, в Ніжині, і багато інших законодавчих актів. Окремо хотів би сказати, що сьогодні більше 180 депутатських запитів було виголошено депутатами від «Свободи». Зокрема, мною було виголошено 11 депутатських запитів. Це, зокрема, два депутатські запити, які стосуються міста Прилук. Це об'їзної дороги, а також закриття перепрофілювання дитячого садочка для інвалідів, який є у місті Прилуки. Окремо у місті Ніжині був депутатський запит, мій спільний з Іриною Фаріон, щодо закриття другої школи в місті Ніжині, де ми все-таки перемогли і школу залишилась і вже набрали перший клас. Також дуже багато питань наших запитів і звернень, тому що сьогодні в області Чернігівській існують дві громадські приймальні мої. Зокрема, в місті Прилуки кожен може звернутися на вулицю Коптєва, 10, де постійно ведуться прийом. І як підсумок близько 160 звернень по різних проблемах наших краян були відправлені до прем'єр-міністра, до президента, до голови адміністрації, Генеральної прокуратури тощо. Така ж сама громадська приймальня існує в місті Чернігові. Окремо хотів би сказати, що за цей час проведено 58 зустрічей в В містечках, в селищах, в селах нашої області. Близько 2000 мешканців відвідали ці зустрічі, які рекомендували певні проблеми, зокрема піднімали теми щодо аграрної політики, щодо паїв, щодо житлово-комунальної сфери, щодо ремонту доріг, щодо сваволі, щодо Української церкви Київського патріархату і багато інших питань піднімали. Також, власне, свободівці були ініціаторами 11 парламентських слухань. Це і питання екології, це і питання українського книговидання, це іммігрантів, це і питання видобутку сланцевого газу і багато інших актуальних питань, які свободівці піднімали. Також я вже хотів наголосити, що дуже багато і непарламентських методів використовує фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи», зокрема на Чернігівщині. Я би хотів наголосити, що це близько 200 акцій, які проведено за цих півроку. Такі акції, як в Прилуках, хода до Миколи Міхновського, яка зібрала близько тисячі наших краян. Це і урочистості по відкритті дошки Миколи Міхновського, це і зустріч з Іриною Фаріон у місті Прилуки, це і зустрічі з громадами в місті Ніжині, і, зокрема, школи номер 2, яку хотіли закрити. Ну і багато інших зустрічей, які відбуваються у всіх майже районах нашої області, де люди приходять, мають можливість поспілкуватися. Аналогічні зустрічі відбуваються і в інших областях, таких як Донецька, як Харківська, інша. Окремо хотів би сказати, що відбуваються масові акції по захисту закриття шкіл. Зокрема, хотів би пригадати село Дібрівня Городнянського району. Це я вже пригадував Прилуки і Ніжин, це я пригадував Батурин, Бахмацький район, це і Менському районі, і багатьох інших населених пунктах, де я як народний депутат зустрічався з людьми і здійснювали акції протесту. Також дуже багато акцій, які стосуються історичної пам'яті, історичного і пропаганди української нашої церкви. Нещодавно свободівці, я як народний депутат взяв участь у велелюбній ході в місті Чернігові до 1025-ї річниці хрещення Русі. І дуже було приємно, що багато було з Прилук і з Ніжина учасників. І сьогодні, власне, я як народний депутат стараюся підтримати громади Української церкви Київського патріархату. Тому сьогодні фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я як народний депутат України буду робити все, щоб захистити українців, які мешкають в Чернігівській області. І, будь ласка, звертайтесь до наших громадських приймалень, які знаходяться в місті Прилуки і місті Чернігові, зокрема в Прилуках вулиця Коптєва, 10 і місто Чернігів, вулиця Шевченка, 114. Звертайтеся своїми проблемами, і ми радо відгукнемося, зокрема, як і я, як народний депутат України.